Загальноосвітня школа першого-другого ступенів у селі Майдан Липненський Маневицького району по-своєму унікальна. Знаходиться вона у селі Осова Костопільського району сусідньої Рівненщини. І щоранку півсотні дітей із Майдану Липненського відправляються до цієї школи, що вже більше півстоліття розміщена на території сусідів. Тепер ситуація змінюється.
Жителька села Майдан Липненський Маневицького району виховує четверо дітей. Двоє з них уже школярі, які відвідують стару школу за півтора кілометра від дому. І ось радісна подія. У листопаді минулого року розпочато будівництво нової школи у своєму рідному селі.
Я дуже-дуже довольна, що в нас строять школу. І дуже теж, теж думаю на, на майбутнє, що тут працювати, бо треба дітей заробляти.
Директор школи Анатолій Шевчук теж радіє, адже вісімдесят дітей із двох областей зовсім скоро навчатимуться у новому приміщенні школи.
Приміщення плануємо здати як міру поступання коштів. До кінця календарного року школа планується ввійти в дію. Зараз йдуть в середині роботи, сантехніку проводять, опалювальну систему готують, оздоблювальні роботи. І бачите, і територія разом з тим упорядковується. Все йде до завершення будівництва школи. Ми надіємося, що в перспективі ви приїдете на відкриття нашої школи.
Роботи ведуть будівельники із обласного центру, працівники товариства з обмеженою відповідальністю «Житлобуд-два».
Будівництво цієї школи здійснюється за рахунок коштів зони спостереження Рівненської атомної електростанції, за рахунок коштів місцевого бюджету. Плани такі, щоб до кінця цього року завершити в основному будівництво і щоб дітки мали можливість, наші дітки нашого району і Костопільського району, мали можливість навчатися в хорошому новому приміщенні, світлому, з усіма умовами, із хорошими меблями, із хорошою технічною базою, тому що сільські діти також хочуть мати хороші умови для навчання, як і міські жителі.
Ця нова будівля не лише буде храмом науки, а своїм виглядом уже прикрашає чудовий краєвид села. До слова, у селі Майдан Липненський розпочато будівництво і нової церкви.